Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Друзі, сьогодні у нас неділя, четверте число. Підібрали ми два автомобіля, таких як Renault Kadjar сімнадцятого року та також Golf чотири дві тисячі другого року. Е, власники поїхали щасливі, задоволені додому, а ми, друзі, покажемо вам огляд цін на Луцькому авторинку. Приємного перегляду, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І так, друзі, Renault Megane третього покоління. Автомобіль йде на гарній гумі, на легкосплавних титанових дисках. По машинці передні та задні парктроніки, безключовий доступ, є форкоп. Автомобіль йде газ, бензин один і шість. На сьогоднішній день на газу їздити економно. Газ по двадцять чотири гривні. На оптиці в нас вже безключовий доступ. Клімат, навігація, шестиступочка, вісімдесят один кіловат, газ, бензин, електроручник, мультикермо. сім триста, друзі, ціна його, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість газ, бензин. сто дев'яносто чотири, друзі, заявленого пробігу. Гарна доволі комплектація на такі гроші. І так, друзі, Mitsubishi Mirage. Автомобіль іде дві тисячі двадцять другого року. Майже новий автомобіль. По машинці є камера заднього вигляду. Всесезонна гума. Машинка двадцять другого року. дві тисячі пробігу. По автомобілі йде автомат, мультикермо, великий монітор. дві тисячі двадцять другий рік, ціна дванадцять п'ятсот, друзі, Mitsubishi Mirage. Номер телефона власника. Кого цікавить, друзі, ось такий автомобіль, телефонуйте, запитуйте. Нова машинка.
Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль іде сімнадцятим роком. один і п'ять дизель на легкосплавних титанових дисках, на гарній літній гумі. В кузові хетчбек. Передні та задні парктроніки. Безключовий доступ. Автомобіль іде на автоматі з великим же моніторчиком. Гарна доволі комплектація, друзі. Інтенса. І так, друзі, Nissan Qashqai. На дуже гарній комплектації по автомобілю передні, задні парктроніки, легкосплавні титанові диски. Гума всесезонна. Машинка йде у нас на автоматі. Дуже гарний вже там стоїть більший монітор. Камери триста шістдесят. один і шість дизель, шістнадцять шістсот п'ятдесят, друзі, ціна на автоматі. Volkswagen, друзі, Golf сім. Автомобіль йде у нас на легкосплавних титанових дисках оригінальних Volkswagenовських. По машинці передні та задні парктроніки. Об'єм двигуна один і шість. По автомобілю йде шестиступка, підігрів сидінь, маленький монітор, електронний ручник, мультикерма немає. Golf сім дві тисячі п'ятнадцятого року, шестиступка, пробігу двісті вісімдесят два, ціна його одинадцять тисяч, друзі. І так, друзі, Renault Megane третього покоління. Автомобіль іде дві тисячі чотирнадцятого року на титанових дисках, на літній гумі, лінзованій оптиці.
По автомобілю йдуть задні парктроніки. Автомобіль в чорному кольорі. Є вже зроблений сертифікат. Клімат-контроль. Renault Megane не фарбований, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто дев'яносто вісім зеленого пробігу, дев'ять сто, друзі, ціна його. І так, друзі, Dacia Logan. Автомобіль іде дві тисячі одинадцятого року. В синьому кольорі. Є по машинці задні парктроніки, фаркоп. Семимісний. Dacia Logan, дуже дешеві вони обслуговувані, друзі. Є кондиціонер, склопідйомники по автомобілю. дві тисячі одинадцятий рік, газ, бензин, сто дев'яносто два заявленого пробігу, кондиціонер, мультикермо, склопідйомники, парктроніки, номер телефону шість шістсот, друзі, ціна його. Телефонуйте, запитуйте, кому цікавий Dacia Logan на газу. Renault Megane третього покоління, друзі. Автомобіль іде на Bose комплектації, передні, задні парктроніки по машинці, легкосплавні титанові диски. Машинка йде на панорамі у нас. Ну, повна комплектація. Клімат, навігація, електронний ручник, круїз. двісті шістдесят вісім заявленого пробігу, один і п'ять, дванадцятий рік, Bose, панорама, номер телефону. Ціни, на жаль, друзі, немає. Так, друзі, Ford Fiesta, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість бензин. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках, на всесезонній гумі. Машинка у нас йде на автоматі. Так, моніторчик йде вже у нас тут. Звичайний кондиціонер, автомат, мультикермо.
сім тисяч чотириста п'ятдесят, друзі, ціна, автомат, п'ятнадцятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят три заявленого пробігу. Є по машинці люк. І так, друзі, Mitsubishi Outlander, повний привід, четвертий рік. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках в чорному кольорі. Є по машинці парктроніки задні, фуркоп. На кондиціонері, п'ятиступочка, два і чотири газ бензин. два і чотири газ бензин, четвертий рік, шість тисяч триста, друзі, ціна його. Номер телефону власника. І так, друзі, Renault Megane третього покоління. Автомобіль іде дві тисячі дванадцятого року з об'ємом двигуна один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. В автомобілі є складання дзеркал, задні парктроніки. Автомобіль йде на звичайних ковпаках. Щоб не думали, друзі, що то ні, друзі, це пластмаса. Це звичайні просто ковпаки, просто йдуть. Клімат, навігація, шестиступка, мультикермо. дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять вісім зеленого пробігу, ціна сім тисяч вісімсот, друзі, номер телефону. Телефонуйте, запитуйте. Kia Ceed, автомобіль де дев'ятого року, один і шість об'єм його. Автомобіль йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках, один і шість дизель, в білому кольорі, на лінзованій оптиці машинка. По автомобілі, звичайно, йде кондиціонер, мультикермо, шестиступка. Дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті десять зеленого пробігу, шість тисяч п'ятсот, друзі, ціна його. Номер телефону, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Passat бі шість, двохлітровий дизель. Автомобіль іде дві тисячі сьомого року. На лінзованій оптиці, передні та задні парктроніки. двісті вісімдесят заявленого пробігу по машинці.
На львівській реєстрації, на звичайних ковпаках. Клімат іде, підігрів, мультикермо, на механіці машинка. дві тисячі сьомий рік, двохлітровий дизель, двісті вісімдесят пробігу, п'ять дев'ятсот, друзі, ціна його. Ось такий Volkswagen Passat бі шість. І так, друзі, до вашої уваги Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль йде четвертого року. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках. Є пару вм'ятин по машинці. Стоїть він, друзі, під яблунькою. Легенька тоніровка, звичайний кондиціонер, п'ятиступ. дві тисячі четвертий рік, один і чотири ем п'ять, п'ять сто п'ятдесят ціна, номер телефону. Так, тут також є один, цей бачу на газу. Це йде п'ятий рік, один і шість газ, бензин. Це вже цікавіший. П'ятого року, один і шість газ, бензин, автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі, на газу. Доволі по кузову, на перший погляд, гарно виглядає. Тут у нас іде м, також кондиціонер, є підігрів. Ціна його п'ять п'ятсот, один і шість ем п'ять газ, бензин. Кому, друзі, зацікавило, ось два гольфіка, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль йде дві тисячі чотирнадцятого року. один і п'ять дизель на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. По машинці є задні парктроніки, є форкоп в білому перламутрі, складання дзеркал, клімат, навігація, комплектація Limited, лінзована оптика Limited. Так, мультикермо, клімат, навігація, ручник не електронний, звичайний. Так, друзі, номер телефону власника, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, дев'ять вісімсот, друзі, ціна його.
І так, друзі, Volvo ві п'ятдесят, автомобіль дві тисячі сьомого року, двохкубовий бензиновий автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Є у нас задні парктроніки по машині. Доволі виглядає гарно. Є по машинці люк. Так, іде у нас клімат, мультикермо, механіка, шкіряний салон. Volvo ві п'ятдесят дві тисячі сьомого року, двісті вісімдесят заявленого пробігу. Ціна його шість тисяч. п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, друзі. Дуже хороші автомобілі. І так, друзі, Renault Megane третього покоління. Комплектація Bose. По машинці легкосплавні титанові диски, літня гума, передні та задні парктроніки. Комплектація Bose. Є в нас форкоп. Є безключовий доступ. Клімат, навігація, електронний ручник. Сидіння в гарному стані, не буває часто сидіння. Панорамного даху, на жаль, друзі, немає. дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять п'ять зеленого пробігу. Комплектація Bose, камера заднього вигляду, парктроніки, клімат. дев'ять чотириста, друзі, ціна його.